Відбулась позачергова сесія Івано-Франківської міської ради. Міські депутати затвердили план співфінансування та витрати соціально-економічного проєкту створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни. Він реалізовується в рамках програми розвитку ООН в Україні.
Загальна сума гранту становить близько 700 тисяч євро, а саме 690 тисячі, 94 тисячі 600 євро.
Ні.
З них
Це наше співфінансування.
загальний бюджет проекту становить 867 тисяч 300 євро.
Фінансування у розмірі 7 мільйонів.
Відповідно, наше співфінансування 172 тисячі 700 євро або 20% від загальної суми проекту.
Ну.
Головним завданням проекту є створення в корпусі А Палацу Потоцьких простору для підприємців мистецького та креативного сектору, а саме сфери цифровізації, фото, відео, аудіовізуального бізнесу тощо.
Так, все добре.
Відповідно, завдяки цьому гранту можемо зробити реставрацію приміщень корпусу, де буде облаштовано коворкінг, конференц-зал, студії звукозапису та аналогового фото з усім необхідним обладнанням.
Також Івано-Франківська міськрада схвалила звернення до президента України та Верховної Ради про недопущення вилучення військового ПДФО від місцевих громад.
Якщо ми уявляємо це військове ПДФО і в сумі 100%, то 50% цих коштів планують передати на віце-прем'єра Федорова на армію дронів, а інших 50% перенаправити Камишину на держвідбудову національно-оборонних підприємств. Тобто, якщо ми говоримо про те, що от сьогодні наша ТРО чи інші хлопці напряму отримають кошти на те, щоб відремонтувати автомобілі, замінити шини, мавіки, дрони, тепловізори, рації, зробити бліндажі, окопатися, дерево привезти, ну і ряд інших речей, то ці кошти з військового ПДФО туди не підуть. Те, що ми сьогодні приймаємо, ми намагаємося відстояти право, щоб ці кошти йшли напряму тих хлопців, які сьогодні воюють.
А ще на позачерговому пленарному засіданні депутати проголосували за проєкт рішення про використання об'єктів комунальної власності Івано-Франківської МТГ. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.